Вітаю, мої любі п'ятикласники, любі підписники! У цьому відео ми розберемо, як виконати завдання №1 з підручника сторінка 164. І так, нам необхідно відкрити файл із завданням та відформатувати дати відповідно до вимог. Вимоги ось вони розписані. І потім виконаний файл зберегти у власну папку з тим самим іменем. І так, що потрібно зробити? Ми відкриваємо вказаний файл, пункт 4.4, завдання 4.4.1. Далі нам необхідно знайти всі дати у тексті і встановити для них відповідні параметри форматування. Зверніть увагу, якщо я зараз окремо буду виділяти дату і задавати тип шрифту відповідний, да, накреслення задавати, я витрачу на це дуже багато часу. Я можу це зробити набагато швидше. Як? Мені необхідно виділити всі дати і одразу для всіх дат поставити відповідні параметри форматування. Давайте спробуємо це виконати. Я зменшу масштаб своєї сторінки приблизно на 80% і виділю текст. Першу дату я виділяю протягуванням лівої кнопки миші, далі натискаю клавішу Ctrl, і я її не буду відпускати до тих пір, поки я не виділю всі дати. Я виділила всі дати при натиснутій клавіші Ctrl, відпускаю клавішу Ctrl, і тепер я можу задати відповідні параметри форматування. І так, шрифт. В групі шрифт вибираємо Book Antiqua. Є, задали тип шрифту. Далі нам необхідно задати стиль курсив плюс напівжирний. Да? Тобто в групі шрифт натискаємо напівжирний і курсив. Ми на минулому уроці з вами також розглядали, як можна завдяки комбінації клавіш, да, форматувати. Напівжирний – це сполучення клавіш Ctrl-B і курсивне накреслення – це сполучення клавіш Ctrl-I. Далі дивимося, розмір 14 таки залишаємо, і колір тексту, колір шрифту задаємо зелений.
Подивіться, як швидко ми з вами відформатували раз, два, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, аж 8 дат. Так би вам приходилось би кожну дату форматувати окремо. А ми це зробили з вами набагато швидше. Давайте знімемо виділення, натиснувши ліву кнопочку миші, і збережемо виконаний файл у власну папку. Файл, зберегти як, обираємо шлях до власної папки і надамо ім'я файлу, так і залишаємо завдання 4.4.1. Зберегти. Окей. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові корисні відео, ставте лайки, якщо пояснення було зрозумілим, і діліться відео з друзями, щоб вони теж могли навчитися працювати з текстовими файлами. Дякую вам за увагу і до зустрічі у наступному відео.